Кожний фанат Гаррі Поттера знає це відчуття легкого розчарування від неможливості потрапити до чарівного світу. Але частина його все ж таки доступна нам, бо події книг і фільмів розгорталися в Лондоні до початку 90-х. Тому сьогодні я вам покажу місця в Лондоні, які слугували декораціями для зйомок і допоможуть хоч трошки доторкнутися до світу магії і чародійства. Тож починаємо.
Зараз ми знаходимося ще в одному дуже цікавому місці, пов'язаному з Гаррі Поттером. Тут багато туристів, насправді, бачите, фотографуються. Це австралійський будинок в Лондоні. Тобто це, в принципі, посольство Австралії в Лондоні. Але саме ця будівля послужила прототипом для створення банку Грінготс, який ми всі знаємо з Гаррі Поттера. Подивіться, який насправді гарний будинок. Я навіть розумію, чому це було так зроблено, бо дійсно, знаєте, таке величаве просто ця от будівля. Тому ось ця будівля також класна і також її варто відвідати, якщо ви фанат Гаррі Поттера. Ще одне місце, яке має відвідати кожен фанат Гаррі Поттера, це, звісно, площа Пікаділлі. І хто пам'ятає Поттеріану, то саме сюди Герміона трансгресувала з Гаррі та Роном, коли на них напали смертожери на весіллі Біла Уізлі в останній частині. І вони десь отам, до речі, мені здається, отам от через вулицю, біля оцих екранів, тому що вони якось приклонились до цього, до стовпчиків, так? Прямо от мені здається, десь тут. І мені шкода, що тут немає того кафе. Напевно, це якісь були ці, як їх називають, павільйони, бо якби тут було таке кафе, я думаю, що там просто мільйонна була б черга до нього. Друзі, вам це нічого не нагадує? Подивіться уважно, бо мені це дуже сильно нагадує, бо це вхід в Міністерство магії. Саме тут отак стояв Рон і дивився, щоб нікого не було. І я навіть ставлю тут фотографії, бо це реально це місце, а взагалі це Скотланд Ярд, це головний їхній типу офіс. На жаль, тут немає тої червоної будки, де Гаррі та містер Уізлі спускались до Міністерства магії, бо це був просто реквізит. Але якби вони його тут поставили, я думаю, тут би просто черга була з народу. А так це просто така вулиця, і ти заходиш і дивишся, це реально кадр з фільму. Тому тут, так що, якщо ви будете в Лондоні, також будете шукати місця зйомки Гаррі Поттера, просто маєте сюди прийти і зробити таку ж саму фотку.
Ну що ж, мої дорогі фанати Гаррі Поттера, ми прийшли ще в одне місце, яке просто не може не знати кожен фанат Гаррі Поттера. Це Кінгс Крос, вокзал, від якого відправляється експрес до Хогвартсу. Як бачите, за моєю спиною є у нас тут платформа 9 і 3 чверті, і зробили таку невеличку скульптуру, де всі фотографуються. Так, я думаю, що ви вже зрозуміли, де ми з вами. Ми біля вокзалу, який грав у фільмі «Вокзал Кінгс Крос». І він дуже гарний, просто нереальна архітектура. Я розумію, чому обрали цей саме вокзал. Просто подивіться ото, оце, ось, отам от, оце Кінгс Крос. А оце от сусідній вокзал. І обираючи між тим і ось цим, ну якби вибору не було. Просто нереально гарно, дуже гарно. Так, я бачу тут готель, але казали, що це вокзал. Зараз ми з іншої сторони підійдемо, але просто гляньте, як тут гарно, я просто не можу, люди. Це ніби, знаєте, коли я в таких місцях, у мене таке відчуття, що я десь в матриці, і коли я в матриці, оце саме ця будівля, вона тут нереальна, її просто вставили сюди. І мене аж мурашки по всій шкірі. Я взагалі в шоці. Всередині тут гарна така статуя, пам'яток, я так розумію, робітникам залізної дороги. І тут дуже багато деталей, дуже гарно зроблено, подивіться. Залізничники, яких от проважають жінки, які будують, бачите, тут такі мости. Так у нас виглядає всередині, там стоять потяги. Так, вже не так чудово. <laughs> Фасад набагато красивший, але я хотіла вам також його показати. Ось там статуя, яку я вам показувала, і годинник великий. І внизу тут можна спуститися, я так розумію, тут є багато кафешок, шопінг-центр. Що ж, друзі, ми приїхали ще в одну локацію. Ну, я думаю, якщо ви просто уважно подивитесь, то ви зрозумієте, що тут могли взагалі знімати. Звісно, це алея Діагон. Це прообраз цієї алеї. Типу, ну тут дуже схоже в тому плані, дивіться, ці крамнички невеличкі, дуже гарне місце, сам ринок, а це насправді ринок, і він дуже гарний. І так от, якщо придивитися, то дійсно воно дуже схоже.
Тут неймовірно гарно, люди реально. Я знову таки відчуваю, я обожнюю це відчуття, коли воно приходить, що я знаходжусь десь на реальному місці, я в касі. І просто подивіться, ну це реальна алея Діагон. Це по-іншому не назовеш. Ну це ж звідси воно і бралось, і прям, ну, тут дуже гарно, якщо будете, реально заходьте, просто зробити фоточку. Також тут є дуже багато різних кафешок, наприклад, піцерія, можна щось поїсти. І взагалі тут просто відчуйте, наскільки тут шумно, тому що тут дуже багато людей. І цей маркет, він накритий і дуже таке, ну, невеличкий взагалі простір, клас. Ну, дуже атмосферне місце, дуже. Друзі, ми ще в одному класному місці, також яке відомо кожному знатоку поттеріани, це міст Міленіум. Як ви можете побачити, то це саме той міст, по якому ходили люди. І в останній частині, якщо я не помиляюся, коли владу захопив Волдеморт і смертожери, вони зруйнували цей міст. І навіть такі страшні там є кадри, коли вони летять навколо цього мосточка. І так, є таке. І зараз ми навіть піднімемося, там є прям такий кадр, коли видно собор Святого Павла, якраз його дуже гарно тут видно. Тобто ще одне таке місце, яке варто відвідати кожному поттероману. Тут дуже гарно, насправді дуже багато людей. Ну, звісно, це туристичне місце. Собор Святого Петра нам, можливо, по-перше, то дуже дорогий вхідний квиток, 25 фунтів з людини, тобто це майже 50 канадських доларів. Для нас це, ну, чесно скажу, дороговато зайти в якусь церкву, бо ми вже ми трохи перебираємо, напевно, бо ми вже дивилися на цих церкв. По-друге, там якийсь офіційний заклад. Захід, звідти виходять люди в такому офіційному одягу, сідають в таксі, поїжджають, може якась у них, я не знаю, там, чи похорони, чи весілля. Незрозуміло. Тому, в принципі, подивилися так, і це неймовірно гарна будівля, тому якщо насправді дійсно хочеться, можете просто сюди прийти. Я думаю, всередині там буде, ну що там буде, вівтар, так, якісь скульптури та, напевно, мозаїка. Але якщо ви дійсно поціновувач саме таких речей, то можна прийти і подивитися. І сам міст. Також багато людей, я думаю, це саме через, знову ж таки, Гаррі Поттера, бо тут багато екскурсій водять і прям видно, бо насправді існують в Лондоні екскурсії саме по місцях зйомок Гаррі Поттера. І вони прям ходять по цих самих місцях. Але ви ж можете подивитись моє відео і пойти туди безкоштовно.
Так, друзі, ми ще прийшли <laughs> в одну нереально круту
Ти постав на таку локацію, щоб людям було видно.
локацію.
Ано, о, отак, хоч трохи.
О, так. Так, дивіться, ми дуже сильні фанати Гаррі Поттера, але цю частину я не читала, тому що вона не є канонічною. Але, ну, якщо ти вже в Лондоні, то можна якби й сходити. Зараз підемо дивитися і вам розповімо, бо знімати там, звісно ж, не можна, але ну все одно, бачите, шарф Гріфіндора у нас є, можна йти. Дивіться, до речі, як багато народу, просто дуже. І всі з символікою Гаррі Поттера. Ну, блін, клас. Я так розумію, тут вистави постійно дають і все одно дуже багато людей. Отже, зайшли ми в театр, брали ми квитки, звісно, не знаючи, куди ми потрапимо. І треба було хоч подивитися в гуглі місце розположення місця, але їх насправді вже було дуже мало. Брали на декілька місяців назад, але їх не було, були лише внизу, були дуже дорогі, вони там щось коштували чи 150, чи 200 фунтів, ну для нас це дороговато. І були тут на балконі, я взяла, і, коротше, це найгірші місця, які можна було придумати. Насправді, я взагалі вважаю, що не можна ці місця продавати, бо, ну, людині просто не буде видно сцену. Я ще більш-менш, чоловіку взагалі оця фігня дуже сильно заважає. Ну, я вважаю, що це треба, ну, попереджувати хоча б людей. Ну, я, в принципі, не перший раз реально в такому театрі, я не знаю це. Тому, якби, маю надію, що вистава буде гарною, але, ну, нам половину видно не буде просто. Прийшли ми по вулиці, я поворачуюсь, а тут Гаррі Поттер. Заходжу, а тут магазин. Ну, я думаю, тут не тільки Гаррі Поттер, я бачу Ігра престолів і так далі, але тут Гаррі Поттер є. Гра престолів я також люблю. Ну, я бачу цей butterbeer. Зараз ми, походу, будемо дегустувати butterbeer. Офігеть. Це що, butterbeer? У тебе що? Butterbeer. А чому воно різне? О, гля, воно як у тебе прикольно йде.
Угу.
Я хочу саме таке. Люди, коротше, мене сюди пускати взагалі не ну, я сказала. Я така, це все нормально, це для мене. Так, а що, як його? А воно, напевно, уявіть, коштує 30 фунтів, це майже 60 канадських доларів.
Коштує це задоволення $35, але я вам скажу, воно не дерев'яне. І воно, ну, це вже ви бачите, це для прикладу, звісно, вона буде нова і видно, що вона пластикова. Мені здається, таку можна взяти знову таки на Китаї набагато дешевше. Я, до речі, пластикову брала свою.
Пластик обрала, так? О.
Ще різні цукерочки отакі.
Це б, знаєш, до твоєї подруги би, яка живе в Україні.
Да, також.
Вона була б дуже щаслива.
8 фунтів, да. Передаю привіт Анні. Анні, моїй подружці. О, шоколадні жабки, скільки такі? Тисяч.
10?
Ні, це фаєр. А скільки такі? А, вони, напевно, всі по 8 тут, да? О, да, 8 фунтів. Ну, як на мене, краще щось таке брати, ніж то маленьке за 3. А, це лимонні дольки, да. Це які любить Дамблдор. А це ці тягучки з butterbeer, напевно. Що, яку візьмемо? Оці шоколадних жаб?
Давай.
Да?
Що, гуляти так гуляти, так?
Беремо.
А ну, що тут?
Чашка для така платформа 9 3 чверті. І скільки така чашечка коштує? Ага, коштує вона всього лише на 18 фунтів.
Скільки коштує?
13 фунтів, ви просто уявіть.
А, я хотів сказати, бери.
Та нафіг. Коротше, сидимо ми посеред Лондону, тут просто купа народу, а ми будемо пробувати butterbeer і шоколадне.
Зараз.
Ой, самі найкращий кадр з-під низу, звісно, виходить. За ваше здоров'я.
Давай, куштуй. Скажеш, що і як.
Це дуже смачний лимонад крем-брюле. Дуже смачно. Тепер я розумію, чому його дозволяли пити дітям. До речі, написано, що 0% алкоголю і 100% магії. <laughs> Знімай там. А то виходить, ніби у нас по три підбородка у кожного. Ракурси, да? Сьогодні у відео класні.
Ану.
Дістаємо ми шоколадну жабку. Дивіться. Запихала їх туди також, напевно, магічним способом. Зараз спробуємо за жопу її витягнула. О, витягнула. Дивіться, ось така от просто жабка. Просто шоколад. Молочний. І, скажімо так, не найкращий шоколад в моєму житті. Рошен краще.